Вітаю вас з прекрасного міста Потсдам. Привіт, якщо ви вперше зайшли тут на мій канал, мене звати Валентина, я четвертий рік живу в Німеччині. І сьогодні хочу з вами поговорити про мою історію роботи в Україні, в Німеччині, взагалі в світі. Я поки йду на тренування, трошки хочу з вами поговорити. І моя робоча кар'єра, можна так сказати, почалась років, зараз я згадаю, в 17. В 16 я, ну, в 16-17 я вступила до університету. Я взагалі з міста Покровська, Донецька область. А на перший курс я вступила до Львову на психологію. Це окрема історія. І ось перший курс я вступила на таку форму, ну, типу, заочна, тож у мене було багато часу, але я жила у Львові, і я взагалі, ну, не з багатої родини, мені батьки оплатили навчання, але щоб я собі там щось купляла, мені треба було заробляти гроші. І ось я на першому курсі я пішла працювати на завод. Я працювала на м'ясокомбінаті. Здається, зараз він ще існує, чи в Підбірцях знаходиться, чи щось таке, я не пам'ятаю точно назву, але зараз, я, наскільки я розумію, він називається Родинний, раніше називався Барком. І я там працювала оператором ПК. Моя задача була, я працювала по 12 годин. Моя задача була спочатку дзвонити клієнтам, швидко записувати їх замовлення, потім ці ж замовлення швидко вносити в комп'ютер, роздруковувати ці замовлення і нести цим вантажникам, щоб вони відвантажували <laughs> це вже в машини. І так я пропрацювала десь 4 місяці, але це були реально мої перші гроші. Я пам'ятаю, здається, чи на першу, чи на другу зарплату я собі купила в магазині, не на ринку, в магазині зимові черевики, і я просто неймовірно від цього була щаслива, що змогла собі дозволити черевики, які я сама захотіла, не тільки там по ціні, які мені підходили, а чисто які я захотіла.
Ось. І я там пропрацювала, як я вже сказала, десь 4 місяці. Потім, коротше, там довга історія, але я повернулася в Донецьку область, кинула Львівський університет, і, ну, десь у мене рік пропав. І я за цей рік мала теж працювати, тому що я знову жила з мамою. А, до речі, у мене ще така трохи предісторія. В мене батьки інженери, вони обоє там, ну, програмісти, інженери, і вони... В мене з дитинства є комп'ютер, тому я плюс-мінус шарю з тим комп'ютером. І ось це для розуміння. І ось коли я повернулася зі Львову, треба було знову працювати. Точніше, не знову, а я повернулася до мами, треба <laughs> було працювати. Вона мене годувала, але. І я влаштувалася адміністратором вебсайту. Я жила, знову ж таки, в Покровську, а адміністратором вебсайту влаштувалася в Донецьку. Невелика ремарка, я закінчила школу в 2008 році. А тоді я жила в приватному будинку, і у нас тоді ще не було такого нормального інтернету, як зараз. Раніше були там такий, типу, мобільний інтернет від МТС або Ethernet. Ethernet був щось у нас дуже слабкий, і я користувалася мобільним інтернетом від МТС. І ось коли я влаштувалася на роботу адміністратором вебсайту, мені задача була наповнювати веб-сайт товарами. І <laughs> там треба було завантажувати зображення. Моя мама тоді ще працювала, чи тільки почала працювати в Укртелекомі, і в них там, ну, якби в офісі, де клієнтів приймають, ще був теж інтернет. Я туди ходила, в мене вже був ноутбук. Коротше, <laughs> і висновок, я за той місяць, що я працювала, я використала більше інтернету, от мобільного він був дорогий, я використала більше, ніж я заробила грошей. Але я тоді заробила щось 1000 гривень, а ось на м'ясокомбінаті у Львові в мене зарплата була щось 1200, здається. Ну, дуже класна зарплата в мене була на м'ясокомбінаті. Це ж такі мої перші роботи у період навчання. І це ще не все. <laughs> Я просто вже прийшла, зараз зробимо трошечки паузу, і вже я після тренування повернусь до вас з іншими історіями моєї роботи, що дуже цікаво.
Ну що, я вже вийшла з тренування, продовжуємо історію моїх робіт. І от ось цей рік, коли я не навчалася, я працювала адміністратором сайту і заробила менше, ніж витратила на той інтернет. Далі, коротше, я ж знову почала вчитися, але вже в Донецьку. Продовжила вчитися на психолога, але вже в Донецьку. І вчилася я, ну, я довчилася до четвертого курсу, але ось на четвертому, перед четвертим курсом була вже моя наступна робота, і це була Укрпошта, так. І я була на Укрпошті, це секретар директора, от головного директора на Укрпошті міста Покровськ. Я була секретарем. Скажу так, після цього я більше не хочу працювати в такій сфері і взагалі, там, не знаю, не то що секретарем, а в принципі в державній установі. Я дуже розчарована була, і, скажімо так, <laughs> так як на цій роботі я в житті не брехала. <laughs> Якщо ви розумієте, про що. Про що я. І я там пропрацювала літо, може десь ще вересень я пропрацювала. Це ось після третього, кінець третього курсу, початок четвертого курсу, я працювала секретарем на Укрпошті. В принципі, мої задачі також були там робота з комп'ютером, там якісь зустрічі, розказувати, чи є начальниця на місці, чи нема. Я вже забула, <laughs> коротше, або після Укрпошти, да, напевно, після Укрпошти я зі своїм хлопцем переїхала до Донецьку, і там я дуже довго шукала роботу, і там дуже багато різного, як сказати, дуже багато обману, там тяньши, якщо ви знаєте, що це, напишіть в коментарях. І, ну, дуже якось не йшло з роботою, і я знайшла роботу, може, десь через 4 місяці пошуків. І це знову був адміністратор сайту на WordPress. І вже тоді ми з хлопцем почали цікавитися розробкою сайтів. Ну, в принципі, він айтішник за освітою, у мене батьки айтішники, я з комп'ютером з дитинства. Тож, якось така, типу, логічне продовження. Гляньте, тут гарно. Це в Потсдамі. Ну, це було просто там спочатку якісь курси, ми вчилися розробляти вебсайти.
Вже коли там собі якийсь створили веб-сайт, то почали шукати клієнтів. Дуже цікаво був пошук клієнтів. І з того моменту от почали розробляти веб-сайти разом. Я була більше з дизайн-сторони, тому що мені мама, я коли ще в школі навчалася, купляла різні курси. Якщо пам'ятаєте, була така ЄШКО, Європейська школа кореспондентського обучення. І ось я там проходила курси фотошопу, і ось коли ми почали робити сайти, то я більше була з дизайн-сторони, але також входила в курс справи, як розробляти веб-сайти на WordPress. Це було таке, як хобі, але потім почали брати за це гроші. І перший веб-сайт, він до початку повномасштабної війни, от з 2012-го, напевно, року він існував. В 13-му році я закінчила інститут, і в 13 чи 14-му, чесно, я не пам'ятаю, що було з 13 по 14. В 14-му я вийшла заміж, і ми переїхали до Харкова з Покровську. І там я знову почала шукати роботу, почала шукати себе, тому що я закінчила освіту психолога, одну сесію провела як психолог, і мені дуже не сподобалось, тому я почала знову шукати себе, я ходила на курси макіяжу, так як я знала фотошоп, в той час я вже зареєструвалася на фрилансі, робила банери, робила якесь оформлення груп ВКонтакті. Тоді, до речі, ще почалися ці магазини по дропшипінгу, і десь рік я ось так от, можна сказати, на дизайнах перебивалася, то сьо. Мій чоловік тоді влаштувався на роботу. В 2015-му ми почали займатися, він ще працював, але ми почали більш серйозно займатися бізнесом. Він також програміст, займався 1С, і у нас була ідея два бізнеси, тому що мене тоді цікавило одяг, а він, так як це 1С, це оця бухгалтерія, облік. І ми відкрили два бізнеси. Перший це був інтернет-магазин по продажу одягу через дропшипінг. Ми зробили самостійно магазин, цим просуванням займалися і зробили сайт по наданню послуг 1С. Зареєструвалися в 1С, отримали ліцензію. І ось цим бізнесом ми займалися десь 2 роки, поки Порошенко не прикрив 1С. До речі, цікава робота по 1С була, так як ми розбираємось в веб-сайтах і можемо, в принципі, просунути фірму по будь-якому місту. Ми зробили, не знаю, там 20-30 веб-сайтів по кожному місту України, хоча самі знаходились географічно в Донецькій області. І Так надавали послуги по 1С і продавали 1С по всій Україні, що у нас дуже класно виходило. Єдине, що так як нас двоє, ми не могли інтегрувати 1С на супервеликі підприємства. До речі, до нас дзвонив танковий завод, не пам'ятаю, чи з Харкова, чи з Києва. І вони хотіли 1С-ку, але, ну, там би ми заробили, не знаю, 200-500 тисяч гривень на 2016 рік. Це колосальні гроші, але ми вдвох би не змогли б. І, до речі, тоді були дуже прикольні історії з погрозами. І, знову ж таки, так як це робота сам на себе, ти заробляєш стільки, скільки <laughs> ти працюєш. Не можу сказати, що це було прям досить багато, але, в принципі, в нас було і інтернет-магазин, і 1С, і ще, так як хобі, продовжувались веб-сайти, там дизайн. Коротше, забивали час всім, чим тільки можна. І давайте знову пройдемося. Я вам далі щось покажу і розкажу. Якщо знаєте, де це в Потсдамі, напишіть мені. І ось, коротше, після того, як Порошенко прикрив 1С, я вже більш серйозно почала розробляти веб-сайти на WordPress, зареєструвалася на фрилансі, прокачувала себе в плані розробки веб-сайтів. Досить багато веб-сайтів зробила, і кожен рік все краще і краще виходило, підіймала ціни. В общем, все було непогано. Ми, коли почався безвіз, дуже багато подорожували, тому що, ну, в принципі, в мене розробка сайту там коштувала $1000. І там, наприклад, я його розробляю, там, не знаю, 2-3 місяці. Та ні, 3 місяці то багато, 2 місяці. І ось, ну, типу, $500 в місяць я вільно собі могла зробити веб-сайтів. І, в принципі, я з того часу не влаштовувалась на роботу більше. До речі, <laughs> в Харкові, коли влаштовувалась на роботу, там дуже багато різних історій було. <laughs> Одну розкажу коротко. Коротше, думаю, ладно, піду на секретаря, тому що в мене є трудова книжка, в якій написано, що я працювала секретарем, піду туди по трудовій книжці, і вакансія була в адвокатську контору. Ну, думаю, ого, клас, адвокатська контора. Приходжу туди, і там, окрім мене, було ще 4 чи 5 дівчин, і нас вистроїли в ряд, і кожні по черзі питали, як тебе звуть. Я вже тоді поняла, що щось не так, <laughs> десь в цьому є якийсь підвох, а напроти сиділи два чувака, таких повненькі на шкіряному дивані. І там дівчата назвали по черзі себе, і я кажу, мене звуть Валентина Ігорівна. І вони одразу мені кажуть, ти не підходиш. І, коротше, я поняла, що <laughs> те, що я назвала так себе по ім'ю і по батькові, це мене, може, від чогось врятувало. Ось така історія була також. І ось до початку, напевно, ковіда, до початку ковіда я працювала на фрілансі, розробляла вебсайти, мені все дуже подобалось, а потім ми з чоловіком вже тоді вирішили такий, типу, наспір, хто швидше знайде роботу за кордоном. І почали шукати там і в Америці, і в Німеччині, та і в Польщі я шукала, щоб було віддалено айтішником по розробці вебсайту, але типу за кордоном, щоб отримувати гроші в валюті. І я знайшла роботу в німецькій компанії, в якій я працювала, і, коротше, я вже знайшла роботу в німецькій компанії в Лано. Влаштувалась тоді як WordPress-розробник, у мене вже на той момент було десь, напевно, 8 років досвіду в розробці вебсайту. Я нагадаю, що в мене психологічна освіта. Мене взяли, мені треба було єдине, що мати в Україні ФОП у мене був, і вони мені переводили гроші за те, що я в них працювала. Да, ми працювали по договору, це договір контрактора, тобто не як співробітника повноцінного, а як залученого фахівця. Ось я працювала 20-й, 21 рік, 22-й я якраз от 8-го, як зараз пам'ятаю, 8 січня в мене був зідзвон з гешефтфюрером, а я працювала, до речі, англійською мовою, гешефтфюрером, і ми розмовляли про те, що мені треба підвищити зарплату. І я пояснювала, <laughs> на яку суму і чому мені треба пояснити. Ой, чи підвищити. Мені тільки підвищили зарплату, і почалась повномасштабна. В нас в тій компанії, де я, це Лано, де я працювала, ще були айтішники з України. Ця компанія співпрацювала з українською компанією SoftServe, і SoftServe – це така аутсорс-компанія, яка продає, грубо кажучи, своїх співробітників на якісь проекти. І ось, а також, окрім мене, здається, ще пару людей були чисто через ФОПи напряму. Я була напряму, я не через SoftServe.
І ця німецька компанія у зв'язку з війною запропонувала тим, хто хоче або хто може виїхати з України, якщо приїдете в Німеччину і легалізуєтесь, ми дамо вам повноцінний контракт як співробітника в німецькій компанії. І я не одразу захотіла, тобто 1,5 місяці я ще була в Україні, я виїхала з України, виїхала з Івано-Франківська 30 березня, 31-го глибоко вночі, десь 31-го в 23 години я була в Німеччині. І ось я поки легалізувалась, з 1 липня 2022 року я працювала в цій німецькій компанії Lano як вже фронтенд-розробник, тому що якраз з 1 січня 2022 року ми почали переходити на іншу систему, і, до речі, дякую цій компанії, вони дали можливість мені, в принципі, перекваліфікуватися трошки з WordPress на саме фронтенд. Я не можу сказати, що я просто цього не знала, я знала, але в мене не було досвіду. І ось на живому проєкті я використовувала свої навички, якісь знання як фронтенд-розробник. І ось в 22-му я вже в них працюю як співробітник, знову ж таки віддалено, вони знаходяться в Берліні, а я на той момент в землі Заксен-Анхальт, в місті Намбург. І так ми попрацювали ось з 22-й, 23-й рік, і в 23-му році, не знаю, хто зі мною якраз з 23-го року, мені зробили операцію, і десь через 2 тижні після операції мені подзвонили, назначили зідзвон два головних гешефтфюрера і ну, типу, менеджер по роботі з персоналом. Я думаю, ну все, якась жопа. А вже були звільнення до цього. І до речі, вже, я думаю, можна говорити, в мене зарплата була бруто 3000 євро. І я на той момент, коли приїхала в 22-му, не дуже розбиралася, чи багато це чи ні, мені запропонували, я погодилася. Ось в мене була зарплата 3000 євро на віддалена. Тобто я в офісі, вже працюючи як німецький співробітник, в офісі була всього 2 рази. І то на якісь свята, один раз свята, а один раз тімбілдинг. Секунду. Так, мене перервали. Тому, в принципі, я погодилась і працювала до середини 2023 року. От в кінці червня мене повідомили, що в компанії фінансова криза, і вони змушені звільнити частину людей. І я підпала під скорочення. І от з 29 З 29 вересня 2023 року я не працюю на компанії в Німеччині. Я почала одразу шукати роботу, але трохи така депресія була, плюс в мене там тато ще в Покровську був, і, коротше, одно на інше. Шукала, але не дуже вірила в себе. І 5-го, вже пройшло якийсь час, і ось 5 лютого 2024 року я вирішила відкрити собі самозайнятість в Німеччині, тому що, в принципі, я ж вже почала займатися Ютубом, там заробила перші 70 євро. Я думаю, ну, окей, буду оформлюватись, тому що є дохід, і треба його легалізувати. І плюсиком вирішила собі ще допишу як вид зайнятості розробку вебсайтів, тому що я це вмію, в мене і якісь старі клієнти є, і якийсь є запит на це. Все одно там десь щось робила, допомагала клієнтам, переводила <laughs> сайти на українську мову. І ось з 5 лютого 2024 року я працюю сама на себе. Що я хочу вам сказати? Чи класно працювати на себе? Зараз в мене основний дохід – це YouTube, але розробкою сайтів я також займаюсь. В мене є клієнти, іноді роблю рекламу. В принципі, також з цього заробляю, але все одно це менша частина моїх доходів. Щодо, в принципі, чи шукаю я роботу? Так, шукаю, тому що хочеться здобути ще німецький досвід роботи, а потім, не знаю, піти в декрет, піти на пенсію тощо, тому що, ну, наразі це все одно не постійний дохід. Тут, наприклад, влітку на Ютубі дуже маленький заробіток і якось треба продумувати все наперед, треба якось все планувати. Гляньте, яке прикольне тут місце. Тому ось така моя історія, де я працювала, що я робила. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, пишіть ваші історії, ким ви працювали, чи часто змінювали професії, звідки прийшли, до чого. Буде цікаво почитати. Якщо вам сподобався такий формат відео, де я, не знаю, ходжу, щось розказую, напишіть мені в коментарях, буду робити частіше, тому що зараз літо і, в принципі, гарна погода, є можливість десь походити. Все. На цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Побачимось з вами у наступних відео. Всім чус!